Микола Кочерга. Оповідання "Смуги на руці". Розділ перший. Пахло старою фарбою. Мабуть, тому, що пекуче полудневе сонце сьогодні обіперлося об цю хатину з вицвілими від часу зеленими цегляними стінами і нікуди не спішило. Чи то так здавалося Маринці, бо коли щось тебе тривожить або болить, час немов загусає довкола тебе, перетворюється на густий простір, з якого виборсатися зась. Дівчинка знову і знову спиняла погляд на квітах, що від давніх часів юрбилися в неї тут під вікном. Мама розповідала, що їх посадила ще бабуся, а мама доглядала, аж поки. Маринка обережно погладила пелюстки. Здавалося, що в них ще досі живе тепло долонь бабусі й мами, а їхні голоси тепер ховаються в шовкових філіжанках квітів отим лагідним бджолиним співом. В такі хвилини усамітнення дівчинка наче поверталася з чужого жорстокого світу до себе додому. Поверталася до самої себе. Тут вона вже не була самотньою, бо ось ще мить і мама покличе вечеряти, ще півмиті і смачно запахне жареною цибулькою і свіжим хлібом. Хлібом. Відтоді, як все почалося, хліб перетворився на казкову історію або на сон. Та не лише хліб, не лише. Сама можливість бути тут, у рідній хатині, тепер виявилася неймовірною трагедією. Бо це вже не її дім, тепер це не її квіти, тепер тут пустка. Навіть ключ від цих благеньких дверей у Маринки забрали. А ще попередили, якщо помітять її тут, буде їй біда. Але ж біда вже з нею. Не тільки з нею, біда з цілим світом. Маринка прислухалась. Десь прошурхотів автомобіль.
Знову тихо. Лише бджоли і ледь чутне поскрипування листочка об сусіднє стебельце. Квіти не знають, що скоро їх разом з хатиною згорне в одну купу великий бульдозер. Тому спокійно квітнуть, погойдуючись від липневого вітерця. Дівчинці так хотілося надивитися на це подвір'я, на старенькі вікна, з яких вона колись виглядала весну, на мамин квітник, на дідову грушу. Хотілося наслухатися цієї лагідної тиші, пройтися під тінню саду. Вона обережно переступила низенького парканчика, що гортав квітник, і пішла в сад. Боятися дуже не варто, бо над цим двором дрони вже не чатують. Конгломерат знає, що завтра тут нічого не лишиться. Нічого не лишиться. Тому навіть відеокамери познімали з воріт. Куди тепер їй іти? Ти мов деревце, яке вирвали й кинули на каменюки. Ти стаєш вигнанцем на рідній землі. Кажуть, тепер усі ті, в кого нема чорних ліній, лишаються не лише без дому, а й без можливості жити. Коли тобі лише 13, і на твоє життя ось так падає важезна скеля чийогось безумства, кожен твій подих стає обережним, немов дихаєш в борг. Сад теж не знав нічого про те, що станеться з ним завтра. Маринка присіла під старенькою яблунею і заплакала. Знову. Раптом її слух вловив отой звук, отой. Дзижчання наближалося. Дрон. Невже її помітили?